Сьогодні в нас мова піде про те, які цибулькові рослини можна зараз посадити в саду для того, щоб навесні вони розквітли і просто заквітчали ваш сад. Рясніли, квітнули, і сад був сповнений і кольорів, і пахощів. Взагалі кажуть, або в літературі пишуть, що цибулькові квіти на весну треба саджати з другої половини серпня і до кінця вересня. Я не знаю, мені здається, що це не зовсім правильний підхід, бо зараз жовтень, вже наближається і листопад, а погода стоїть тепла, і з досвіду можу сказати, що саджати цибулькові ще можна буде, ну принаймні 2 чи 3 тижні, і що це найкращий період для того, щоб їх посадити. Бо тепло, ґрунт не промерз, достатньо волого, їх не треба поливати. Саджай, вони укоріняться, ростимуть і на весну чудово цвістимуть. Тепер про те, що саме я раджу купувати і як саджати. Зараз існує величезна спокуса купити стільки цибулин з квітів, скільки нам дозволить бюджет. Бо і в садових центрах, і в інтернеті, і на стихійних риночках, і на напівдержавних зелених ринках їх продається величезна кількість сортів, кольорів, різного розміру, різної якості. Тобто є будь-що. Звичайно, якщо грошей дуже багато, то можна будь-що купувати. Але все-таки має бути якийсь раціональний підхід. В чому він полягає? В тому, що квіти треба саджати таким чином, щоб вони гармоніювали один з одним. Квіти мають не тільки аромат, вони мають колір. І от справа в тому, що не всі кольори пасують один до одного.